Це той момент, коли ти розумієш, що в тебе в житті щось пошло не так. Нічого не предвіщає біди. Volkswagen дві тисячі шістнадцятого года, три літра дизель з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів, по трассе двісті п'ятдесят триста, потому что у нас же ж автобаны по Украине везде. Спокойненько пыль упала на педаль газа, несемся. И тут происходит хлопок. Пох! И вот этот шатун улетает в космос, просто так улетает. Якби не вот этот редуктор, я тебе хочу сказать. Вот, покажи. Мені кажется, що шатун би застрял прямо вот тут в колесо. И пришлось бы ще куплять диск вместе с резиной. И могло быть Д Т П. Но слава богу, все хорошо, все прошло успешно. Э, у нас только маленькая единственная проблема. Показываю. Шатун вот, постель вот. Шатуна бугель вот. Болтов немає. Ти бачиш?
Угу.
Його просто оборвало на живу.
Угу.
Просто так. А от це запчасті з мотора, які осталися. Це мо- там кусочки поршня, кусочки колец, кусоч, кусочки болтов, а це от кусочок поршня. Так, а тепер йдемо далі. Може бути таке, що у нас засосало вот эту нагар, вот этот нагар, могло таке бути. І просто поршень зустрівся, короче, з головкою. Я думаю, що ні.
Ну.
Навряд ли. Значит, что-то у нас произошло. Так, а тепер мы, эксперты, должны понять, что это случилось. Потому что, смотри, брат, чудес же в жизни не бывает. Смотри на вкладыш. Вкладыши у нас все в хорошем состоянии, бачиш? Що значить? Масляного голоду у нас не було.
Угу.
Значить, що у нас, брат, случилося? Поршень зверху цілий. Форсунка, значить, не лила, правильно?
Угу.
Е, він сам по собі розсипався. По якоїсь причині. По якій причині мог розсипатися? З помощью детонації ні. Оторвала, получается, нижню от пос... бугеля.
Бугель оторвало.
Так, да. А ну, тігри, напишіть, що це може бути? Я так подозреваю, це просто може бути случиться заводський брак. Може бути, либо болт открутився, либо ще щось случилось. Ну, хоча я не, не вірю.
А могло это произойти из-за ГРМа?
Могло. Потому що могли цепок.
А давай мы посмотрим, или клапана подоставали.
Пошли, покажу. А ну. Ну, ця головка ні, давай тут дивимося. І ця ні. Бачиш? Все на місці.
Да, ну на, на отпечаток на поршне есть.
Короче, значить, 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 знаєш, хто винуватий? Там, де колеса подкачували. Сто процентов. На шиномонтаже. Тип вообще охуевший. Короче, неправильно подкачав колеса і повилітали шатуни.
М. Может быть.
Може бути, да. Э, прежде чем робити мотор, надо выяснить, за чого це случилося. Потому що ви можете сейчас собрать двигатель, і у вас так же само це все произойде. Поэтому для начала, чтобы клиенту позвонить и сказать: "Братан, вези капусту", надо, знаешь, що сказать, зробити? Надо понять, що случилось. Ми як авіа, ми вже як ав- в авіації, поняв? Ми вже чорні ящики скоро будемо цеплять на мотори. Висить чорний ящик збоку, короче, на моторі. І цей чорний ящик там масляне голодание, блядь, короче, форсунка лє, и понеслась. И потом что снимаем. Поэтому, пацаны, не рискуйте.
Е, не ганяйте. А якщо ви ганяєте, ганяйте спокійно. триста, триста п'ятдесят, ну там, ну я думаю, до чотирьохсот же ж не, не накрутиш ти спідометр.
Легенько.
Легенько, да. А ми розбираємося, розкажемо, покажемо, що у нас произошло.